Позбавити українського громадянства за російський паспорт міського голову Одеси Труханова, екс-нардепа Царьова та артиста балету Полуніна. Таке рішення ухвалив президент України Володимир Зеленський. Ми вирішили спитати в українців, як вони ставляться до такої процедури позбавлення громадянства.
Чому б ні? Влада може над нами так знущатися і робити все, що їм заманеться, не дивлячись на те, ну, як ставляться до цього люди.
На вашу думку, кого наступного треба забрати український паспорт?
У Арестовича.
Непогана ідея.
Якщо є російський паспорт, значить, геть його з України. Кого я позбавив би громадянства? Тих, хто за Росію.
А у кого б ви хотіли забрати український паспорт, можливо?
Ні в кого.
Багато хлопців би зараз би погодилися відмовитись від громадянства, щоб просто виїхати з України і зберегти собі життя.
А в кого б ви забрали український паспорт?
В депутатів, які крадуть гроші.